І головні перемовини – це не українсько-російські перемовини.
Тобто ключові
Головні перемовини, які хоче Путін, це з Трампом.
тоді, власне, в мене було запитання про поїздку Трампа до Сі, і, очевидно, ми очікуємо, що головні події будуть там, так? Тобто зустріч з Путіним.
Це буде Бейджин, КНР, і це буде 2 вересня.
Так.
Якби китайці хочуть позиціонувати себе туди як закінчення війни. Я зразу скажу, іде обговорення, я бачу.
Угу.
Дивіться, якщо американці так зроблять, я нічого тоді не розумію. І от я скажу, я тоді не розумію нічого.
Тому що,
Ну, це приниження. Ні, мається на увазі, якщо Путін приїде. Якщо двох, Сі Цзіньпін і США, да. А якщо тут же Путін, це зразу переводить Росію на рівний рівень США. Ну, в умовах, коли вони намагаються. Ні, ну це неможливо. Я думаю, американці придумають таку історію, щоб приїхати двосторонньо зробити зустріч з Сі Цзіньпінем і не брати участь в цьому шоу задля Путіна. Ну, слухайте, таке приниження Трампу не пробачать у себе. Ні.
тобто, а там буде українське питання, на вашу думку, якщо буде зустріч Сі Трампа?
Звичайно. Звичайно, буде. Тут воно в такому, ну, не тільки українське питання. Тут питання ж не українське. Вони не обговорюють, щоб ви розуміли, вони не обговорюють українське питання.
Зрозуміло.
Для них Україна, для китайців, це нічого. От нам розказували, що китайці – це наші партнери стратегічні. Жодному китайцю, навіть просто китайцю, який бюрократ працює в Пекіні, йому байдуже на українців. Байдуже. Він не